Всім самий великий привіт. Ми з вами у Сільпо подивимося акційні товари зі знижкою. Овочі, фрукти. Мощитесь зручніше. І давайте розглядати. Черешня сортова по 12,90 за 100 грамів. Персик 70 гривень. Абрикоси 80 і абрикос коник Закарпаття 149. Нектарини по 99. Так, я подякую вам за коментарі та за вподобайки, деколи, можливо, забуваю дякувати. Кавун вогник по 60 гривень. І кавун, просто кавун 44. О, по чому тут полуниця? А чому вона така? Ой-ой-ой, а що з нею? Чи то такий сорт? Чого вона така чорна? Ні, друзі, вона вже все. Чи не все? Да, вона вже все. А чого вони її тримають? По 170 гривень. Ну чого вони її тримають? Ну для чого? Ну бачать, що псується. Як я люблю лохину. Ой, на ринку по 50 гривень. Боже, яка солодка. Я, напевно, зараз візьму. Чи не візьму? Дуже хочу лохину. 249 гривень. За 500 грам. А, ну правильно, да. 50 гривень. Ну, все правильно, ось така по 50 гривень, по 500 гривень за кілограм, 249 і 249. Добре, ходіть далі. Так, яблука бачу, такі ціни тримаються, як були. All Red Prince по 30 гривень. 3 гривні знижка. Golden по 18. Мандарини по 129. Так, лайми по 149 впала ціна на лайми. Грейпфрути по 55 і апельсин єгипетський 60 гривень. Лимони 62 гривні. Досить такі хороші. Ківі 259 гривень. Так, апельсини 59 я вам показував. Так, огірочки по 50 гривень. І такі, і такі по 50 гривень. Редиска 50. Томати 144. Перець капі 199. 139 гривень перець червоний і 159 перець білий. Кабачок по 25 гривень. І бачу з наклейками 25. Ще знижка на касі. Ну, кабачки на ринку у нас по 15 гривень, дуже багато я вже купував. Так, томати 129. Томати рожеві по 85 гривень. Навіть по 99 якісь є. Авокадо 35 гривень штучка. Екзотика екзотична. Екзотика екзотична.
Капуста по 8,90 рання. Дивно, я такої ціни ще не бачив ніде. І капуста звичайна по 12. Цибуля з марцу 85 гривень. Цибуля по 35 гривень, молода морква 65. Цибуля рання по 19, морква 22, буряк молодий 44, а буряк звичайний 40. Так можна ж молодий взяти. А що така різниця? Чи молодий дуже дорого? Чи старий дуже дорого? Картопля 55 і по 25. Я знайшов якийсь товар зі знижкою 50%. Соус Верес сацебелі 360 грамів. 40 гривень. Ну, за 40 гривень можна його взяти. Так, а тут що? Що? А, це Рітер Спорт, да? Ну, 30. Ще буде на касі знижка. А для пухнастиків мяу по чому? По 12 гривень. Туалетний папір Селпак. Він йде тришаровий, 8 штук в упаковці. І ціна його 90 гривень. Я скажу, це хороша ціна, дійсно. За 90 гривень 8 штучок. Тришаровий, рахуйте, що досить таки добре набитий. Так, добре. Соус чумак, солодкий чилі по 18 гривень, бачу, зі знижкою. Мило поставили. Факс. Так, бачу мило по 12 гривень, вироби макаронні 26. Що це за вироби макаронні 26 гривень? Тут вони десь стоять. А, бачу. 26 гривень з твердих сортів пшениці. Тут вага 400 грамів. Теж скажу, що хороша дуже ціна на ці макарони. Вони йдуть в двох видах. Ось такі спіральки і ось такі завитки. 400 грамів. Вафля Мілка 10 гривень. Вершки Галичина. Це цінотижики ми зараз з вами дивимось. Пакети для сміття 15 штук в упаковці з затяжками 35 літрів. Це взагалі, що були по 70, зараз 50, зараз 20 гривень. 35 може взяти. Я, мабуть, візьму. І я хочу сказати, дуже хороша ціна на мілку 35 гривень. В інших магазинах я бачу по 60 гривень, воно в акції.
Ну, а далі по курсу у нас сири. Так, 26,40 голландський від Пирятин, дуже хороша ціна. По 25 гривень Євромарк Гауда. Теж дуже хороша ціна. Знижка. Да, ціно тижики. Так, по 28 гривень. Це якийсь польський сир Пирятин. А, ні, чекайте. Да, правильно. Ементаль. Так, ну в холодильниках я також стараюсь вам показати самі найкращі знижки. Так, це крем-сир. Вага, зверніть увагу, 200 грамів, не 160 чи 180, як люблять, 85 гривень. Так, а це у нас крем-сир. Це шоколадний? Точно шоколадний. 55 гривень зі знижкою. Ой, а такий бачили, скільки він? 47 гривень плавлений Комо. Треба спробувати. Я думаю, він буде смачний. Хто купував, залишайте коментарі. Хто купував ось такому тюбіку сирочок такий плавлений. Так, зі знижкою бачу також цінотижики. Сир з травами по 70 гривень 200 грамів. І класичний 70 гривень, також 200 грамів. Так, це, мабуть, наш виробник, да, молочна гільдія, 150 грамів крем-сир по 50 гривень. І ще бачу, є зеленню. Ой, а це дійсно хороша ціна, мабуть, дивіться, 25% ще проб'ється на касі на камамбер. Сир плавлений, мабуть, я його візьму. Я дуже полюбляю сир з чаєм. Ну, це мастити на хлібчик. До речі, завтра у нашому Сільпо день народження, але я не попаду, на жаль. Так, Звенигора також в акції 150 грамів. Плавлені сирочки «Президент» по 13, по 14 гривень. Від Комо інсалата 170 грамів 46 гривень. Так, зі знижкою моцарелла 50 гривень. В акції від Самобранка соковиті сардельки варені першого сорту за 100 грамів 11,90. Так, пробіжимося по ковбасам. Ковбаски салямі Сицилія, перший сорт, Самобранка 37,40. Для першого сорту не знаю, чи це.
Не задорого. 22,40 м'ясна гільдія салямі. Моя улюблена дрогобицька. Вищого сорту 38,90 за 100 грамів. Скільки палочка? Пів кілограма. От десь на 200 гривень ось ця палочка. Непогана знижка на ось цю салямі міланська від Глобино 17,40. З вершками. Ну, це хороша знижка вищого сорту від Алан Ретро 28,90. Вищого гатунку. Дивно, одні пишуть вищого сорту, вищого гатунок. Мабуть, це ж одне і те саме. Вищого гатунку. Тут написано перший сорт. Так, добре. Дивимось з вами далі, що тут з хорошими знижками. О, 40 знижка, 40% на Бащинський. Дивіться, що я тут знайшов. Тут вуха поросячі, копчені свинячі і справжня дрогобицька. Дівчатка викладають. Дрогобицька, да, дрогобицька. І свинячі вушка. Так, зі знижкою шинка тостова варена по 14,40. Знижка 40%, також хороша ціна. Ковбаса самобранка вищого гатунку по 14,90, також дуже-дуже хороша ціна. Дівчата, господинки, зверніть, будь ласка, увагу. Я коли говорю, зверніть, будь ласка, увагу, це дійсно, дійсно хороша знижка, тому що я бігаю по магазинах, бачу на ціни на продукти. Я навіть знайшов грудинку від Глобино. 50 знижка. 50% знижка по 22 гривні за 100 грамів. Там справжнє м'ясо йде. Так, ну на тортиках я вам показую завжди знижку на тортики. Власна кондитерська Сільпо. Спартак дуже смачний, 314 гривень за кілограм. Так, і тут цей тортик у нас вийшов, зараз вам скажу, на 450 гривень, більше ніж кілограм. Не знаю, як у вашому Сільпо, а в нас ще триває акція на піци. Будь-яка піца за 89,99. Тобто 90 гривень будь-яка піца півкілограмова. Я купував 4 м'яса купував, дуже смачна. І де вона є? Карбонару ось. Мені і та, і та сподобалась. Я би ще попробував із сиром. Ой, ще й гаряча. Відповзаємо. Так, ну м'ясо я показую так в загальному. Якщо є знижка, то оголошую ціну, говорю. В принципі, зараз бачу на свининий окіст по 13,90 знижка. Так, що там по 9,90 для тушкування. Ну, по 10 гривень. Також знижка 40% досить непогана. Лопатка по 13,60.
А шлуночки по 6,30, куряче стегно зі знижкою 8,50. Куряча гомілка 7,30, куряче крило по 7,80, по 5,70, 5,80, господи, наговорив. Коротше, 6 гривень. Куряче філе 14,60. Навіть фарш свинячий охолоджений по 10 гривень. Так, тут у нас короп охолоджений 18,90. Дивіться, як все гарно, красиво, чисто. Ніякого запаху взагалі немає. Товстолобик стейк 22,90. Креветки по 50 гривень. Дорадо по 40,90. Форель райдужна по 30 гривень. Тунець стейк 85 гривень. Форель стейк 68 гривень. Форель кусок 50, сібас 40, дорадо 40. І що ще у нас тут є? Здається, все. А дивіться, соус для устриць. Міньйонет. Шо-шо? Для устриць міньйонет. Тю. Ну і назва. Так. Тут рибка в нас пішла. Кальмар, філе сушене. Давайте подивимось на ось цю. Хребтів немає. А, є хребти лосося. 18,90 як були.
Що ви до півп'ятої робите?
Добре.
Я можу і не рахувати взагалі.
Так, ну до яєць я не доберуся. По 44 найдешевші бачу. Да, 44 найдешевші від премія. Ну і на молочному ми з вами подивимось, теж подивимось самі найнижчі ціни на молочну продукцію. Є сирочки зі знижкою 50% по 6 гривень. Ну, нормально. Можна сьогодні купити, з'їсти. Так, добре, ходіть. Якщо щось буде якась новинка, також вам покажу обов'язково. Так, розібрали. <laughs> Розібрали. Може, у вашому магазині ще є ось такі десерти там з фісташками від Danone і тірамісу. А тут з трюфелем без знижки, тому <laughs> воно і стоїть. Подивіться, вашому сільпо дуже хороша ціна. В акції Дольче. Десерт сирковий. 300 грамів стаканчик, 38 гривень. Зараз подивимось на сметану. Так, ось ці по 23 гривні, 130 грамів. Тут є віденські вафлі, але щось вони мені не сподобались. Не знаю, ці мені щось не сподобались.
Ну, це є особисто мій смак, кожен же ж має свій смак. Це не означає, що він вам не має подобатись. О, я, мабуть, візьму, тому що візьму. А що взяти? Актімель? Чи ламінель? А, полуниця. А де 4 упаковки? Ось 4 упаковки. Купила. Розсипала. Криворука. Чучундра. Хороша знижка на йогурт яготинський. Тут іде з манго, з лісовими ягодами, зі злаками. Ну, добре, лісові ягоди, а що манго у нас росте? 22 гривні зі знижкою. Український виробник і робить, ну, привозять манго, да? Щось тут було зі знижкою хороше. Йогурт яготинський, полуниця. Знижка 35% немає. Я сьогодні такий прискіпливий, да? Скажіть. <laughs> Непогана ціна на сир ферма. 350 грамів, 48, 9, ну, 49 гривень. Так, сметану ж давайте подивимось. Сметана, сметана, сметана. А сметани нема. Ні, щось є. Є. Це сметана від ферма. 15% жирності, правда. 350 грамів, це великий стакан. І ціна 30 гривень, зверніть увагу. Да, це хороша ціна на оцю ферму. Зі знижкою масло радимо. 180 грамів, 82% жирності. Не знаю, як це масло, хто купував, залишайте коментарі. 76 гривень. Ну і хочу сказати, непогана ціна на масло повна чаша, 200 грамів, 72% жиру. Ціна 58,50. А, акція діє тільки в цьому магазині Сільпо, я зрозумів. Тільки в цьому, це не по всій мережі. Давайте подивимось з вами цінотижики. Сік Чудо-чадо. До речі, хороша ціна на сік Чудо-чадо. 230 грамів Богуславна зефір. В акції шоколад від Millennium по 47 гривень. Великий Макс Фан 68, 150 грамів від Корона. І Світоч по 50 гривень.
Ну, ми на чай, на каву підемо обов'язково. Ну, в цінотижиках стоїть Грейс чорний з ароматом бергамоту. Він дуже смачний, 60 гривень. І звичайний листовий цейлонський 60 грамів, також 100 грамів. Хто полюбляє, візьміть, він дійсно смачний. Піквік ромашка 50 гривень. Піквік фруктовий 50 гривень. А що це таке? Гумка жувальна, зелена м'ята, Туреччина. В акції вафельки Артек. Світоч Стожари, 200 грамів коробка, 140 гривень майже, ну 139. Насіння соняшника, 24. Минулого тижня також він стояв. Так, ось ця велика локшина по 22 гривні. Мені навіть страшно вам ціни показувати, чесно. Салат мексиканський. Мені навіть вам страшно показувати ціни. На ось цей майонез від Чумак дуже хороша ціна. Він дійсно хороший, якісний, великий, 500 грамів. Є провансаль і є ось такий справжній. А тут ще якийсь є апетитний. Ось, три види. Це маленький, мабуть, хтось, бачите, лишив. Хтось лишив, хтось передумав, взяли великий. Також зверніть зараз увагу, по 65 та 68 гривень. А апетитний по 60 гривень. Усі йдуть по 500 грамів. Хороша ціна на хороший якісний продукт. Майонезний соус делікатесний від Торчин 520 грамів. І Торчин європейський 38 гривень, 300 грамів. Так, олія 45,50, ось така нерафінована. Це у нас вітамінна по 39,40, 750 грамів. Ну і звичайно, яку ми звикли купувати. Щедрий дар 45,50, 850 грамів. Хто полюбляє оцю, як вона, Starbucks, 249 гривень, 200 грамів кава. Вона мелена. Зараз знижка, бачу, 30 та 40%. В залежності, які, мабуть, сорти кави.
Хто такий, знаєте, гурман кави, лавацу можна придбати італьяно арабіка зі знижкою 30%. Ще досі стоїть знижка на Jacobs Gold. Зверніть увагу, ціна 99 гривень і вага 250 грамів. Кава Якобс у склі 95 грамів. Арома Gold 100 грамів. Ну, ці чаї, що я вам показав, це самі найкращі знижки на чаї розсипні Грейс. А тут я нічого не бачу зі знижкою. От ще непоганий, ну, Трипільське сонце я не хочу, не знаю, щось про нього такі ходять чутки погані, що це перезутий бренд. 100 пакетів 80 гривень. Економних вам покупок, всього найкращого і зустрінемось вже з вами завтра. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі.